Які є форми звітності з трансфертного ціноутворення? Податкове законодавство передбачає дві такі звітні форми. Це звіт про контрольовані операції та повідомлення про участь у міжнародній групі компаній. Обидві ці форми подаються до першого жовтня наступного року за звітним. Звіт про контрольовані операції передбачає декларування відомостей про здійснені контрольовані операції з кожним з нерезидентів окремо. Він складається з кількох файлів. Це так званий титульний файл, де перелічені всі контрагенти та загальна сума операцій по кожному з них, а також файли додатків до звіту, що називаються відомості про особу, яка бере участь у контрольованих операціях. Кожна відомість є окремим додатком і їх буде стільки, скільки є нерезидентів у вашої компанії за рік, по яким операції визначені контрольованими. Повідомлення про участь у міжнародній групі компаній формується лише у разі визнання вашого підприємства учасником міжнародної групи компаній. Порядок такого визнання теж передбачений Податковим кодексом України. Він базується на положеннях пункту чотирнадцять один сто три індекс один та пункту чотирнадцять один сто тринадцять індекс три. Також зверну вашу увагу, що документація з трансфертного ціноутворення не є звітною формою. Це комплекс матеріалів, що призначені для підтвердження відповідності контрольованих операцій принципу витягнутої руки. Такі матеріали подаються лише на запит контролюючого органу. Єдине, що такий запит не може бути надісланий раніше першого жовтня року наступного за звітним. Ці вимоги містяться в пункті тридцять дев'ять чотири п'ять Податкового кодексу України. І коли надходить даний запит на документацію з трансфертного ціноутворення, то це ще не означає, що розпочалась податкова перевірка. Контролюючий орган може запитувати документацію при моніторингу ризиків для державного бюджету. Такий моніторинг відбувається перед прийняттям рішення про здійснення податкової перевірки з трансфертного ціноутворення.